На другий день після втручання лікарів я вийшла на вулицю, щоб швидше відновитися. Це було фінальне естетичне втручання, але оскільки було три локації, то знеболення тривало більше 3 годин. Після такого лікування печінка і серце працюють із подвійним навантаженням. Я знала про це. Взяла з собою всі потрібні натуральні продукти. Ранок мій починається із лужної води. Вживаю наш вентоканчик для підтримки серця. Далі наш чудодійний чай, який допомагає печінці, підтримує її у виведенні токсинів. І, звичайно, всі продукти, які потрібні для відновлення енергії і сприяють виведенню того всього, що тут вливають. На другий день я отримала цю енергію і зробила 4000 кроків. Завтра розповім, що ще потрібно робити, щоб швидше відновитися. А хто хоче детальніше дізнатися про продукти, якими я користувалася для відновлення, пишіть мені в особисті, поділюся із задоволенням.